Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. Будуть нові акції з 26 лютого і діятимуть аж по 4 березня включно. Олія олейна рафінована об'ємом 850 мл коштуватиме 66,70. Ковбаса варена молочна 550 грамів, ціна 86,90. Мабуть, буду заокруглювати, так буде легше і мені промовляти, і вам слухати. 87 гривень за упаковку. Від ковбасного ряду часниковий виріб фаршевий. Ціна буде 39 гривень за 420 грамів. Багато є акцій від торгової марки «Три ведмеді» на пельмені «Мішутка». Такий варіант філейні, охолоджені із м'ясом курки заморожені. Вага в упаковці 650 грамів. Ціна буде 91 гривня. Пельмені «Мішутка» з охолодженим м'ясом індички 100 гривень. І такий варіант з охолодженим м'ясом телятини в упаковці 450 грамів. Ціна буде 76 гривень. Фарш домашній від своєї лінії 500 грамів за 84,50. Чайне асорті Tea Moments. 4 смаки по 7 пакетиків. Ціна буде 43 гривні. Чайні пірамідки Tea Moments, такі зелені чаї. Ціна 33 гривні за 20 пакетів. І такі варіанти, всього є 4 смаки на вибір і ціна 32 гривні за упаковку. Кава Якобс Монарх натуральна мелена 230 грамів за 139 гривень. Кава у зернах Якобс Монарх смажена 1 кг за 544 гривні. Цукерки Джек вагові. Ціна за 100 грамів 17,60 від торгової марки Конті. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі. Вага тут різна, залежно від начинки, від 85 до 100 грамів в упаковці. Ціна 38,80. Сік томатний від торгової марки Hortex 1 літр за 55 гривень. Мультивітамінний сік від торгової марки Hortex за 58 гривень.
Ананасовий сік 60 гривень та 50 копійок. І смак грейпфрут, ціна 52 гривні 50 копійок. Сосиски варені докторські фірмові 330 грамів за 47,90. Сир напівтвердий пластинками, вага 135 грамів. Едем, Маасдам та Цезар. Ціна за упаковку 58 гривень. Сир м'який від торгової марки Комо. Бринза або інсалата 170 грамів за 45,50. Рулет курячий варено-копчений 1 кг 235,50 від своєї лінії. Ковбаса напівкопчена Дрогобицька 320 грамів за 112 гривень. Молоко від торгової марки Ферма 2,5% жирності в упаковці 840 грамів 42 гривні. Сир кисломолочний білоцерківський 350 грамів, 5% жирності за 61 гривню, 9% жирності 66 гривень. І ще може бути варіант нежирного кисломолочного сиру, ціна буде 55 гривень. Йогурт питний Лактонія. Є два варіанти: висівка та злаки або персик 290 грамів за 22 гривні. І такий варіант 780 грамів за 53 гривні та 50 копійок. Йогурт білий безлактозний 300 грамів 2,5% жирності від Молокія 27,50. Йогурт білий густий теж Молокія. Ціна 25,50. І йогурт білий по-грецьки густий 30 гривень. Млинці по-французьки з сиром заморожені 370 грамів 41 гривня та 50 копійок. І французький із куркою теж 41 гривня та 50 копійок. Тісто від своєї лінії листове дріжджове 900 грамів за 60 гривень. Суміш овочева заморожена мексиканська 400 грамів 41 гривня. Суміш овочева суп з грибами 40 гривень 400 грамів. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» двошарове 450 грамів за 89 гривень.
Морозиво від торгової марки Ласка Максимус із шоколадною крихтою та шматочками печива 83 гривні. Креветки від своєї лінії нерозібрані варено-морожені. Розмір 70-90, 900 грамів за 189,90, 190 гривень. Оселедець від торгової марки Норвен в олії 460 грамів за 114 гривень. Паста з ікрою океанічної риби від своєї лінії 180 грамів за 40 гривень. Печиво від торгової марки Рошен Ловіта Джелі. Два смаки: апельсин або вишня, 420 грамів за 80 гривень. 42 гривні та 30 копійок буде коштувати такий крекер із начинкою від Рошен. Там є в упаковці 5 індивідуальних упаковок. Бачите? Є з горіхом, з шоколадом або молочний варіант. Печиво Орео 95 грамів за 25,50. Цукерки від Рошен в подарунковій коробці асортимент темний шоколад або молочний 145-154 грами за 117 гривень і 50 копійок. Порційний шоколад Мілка 51 гривня та 50 копійок. І Мілка із Орео теж буде зі знижкою, вага 100 грамів, 51 гривня 50 копійок. Від торгової марки Біола напій Драгофрукт та кактус 2 літри за 28 гривень. Напій Закола від своєї лінії 2 літри за 26,50. Живчик об'ємом 2 літри зі смаком груші 32 гривні та 10 копійок. Енергетичний напій Хел 250 мл за 20 гривень. Такий енергетичний напій Монстр за 44,80. Від розумного вибору сік томатний 1 літр за 40 гривень. Чай Ловаре у пакетиках 24 штуки в упаковці, ціна 44,50. І ось чай Ловаре 24 пакетики, ціна буде 42 гривні та 70 копійок. Це є асорті, 4 різних смаки в одній пачці.
Кава Нескафе Еспресо розчинна 200 грамів за 334,40. Кава розчинна Нескафе Голд 320 гривень та 40 копійок за 280 грамів. Розчинна кава «Чорна карта» 250 грамів за 268 гривень. Кава «Чорна карта» Арабіка 230 грамів за 121 гривню. Чай зелений від Делюкс за 56 гривень. Суміш чорного та зеленого чаю від торгової марки Делюкс 51 гривня та 50 копійок за 80 грамів. Сухі сніданки від торгової марки Старт 49,60, вага 330 грамів. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грамів в упаковці за 57 гривень. Зерновий батончик Акса 25 грамів за 8,20. Така велетенська пачка приправи від торгової марки Торчин 10 овочів універсальна. Аж 250 грамів за 56,50. Цукерки «Червоний мак» від своєї лінії 18,60 за 100 грамів. Чипси від своєї лінії 110 грамів за 29 гривень. Сир, бекон, краб. Є такі хвилясті зі смаком грибів. Від торгової марки «Щедро» майонез провансаль, вага 400 грамів 38 гривень. 550 грамів за 50 гривень. Кетчуп «Щедро» шашличний 250 грамів 20 гривень. Соус кисло-солодкий від торгової марки «Щедро» 21 гривня та 70 копійок. Гриби печериці мариновані від Делюкс. Ціна 90 гривень за 450 грамів. Паштет вага 130 грамів. Є три варіанти на вибір. З м'ясом гусячим, є курячий паштет та індичий. Ціна 24,50. Кілька з квасолею від торгової марки «Море» 230 грамів за 29 гривень і 10 копійок. Сардина натуральна із додаванням олії від торгової марки «Море» 230 грамів за 46 гривень.
Пиво Опілля у жестяній банці 500 мл за 21 гривню та 50 копійок. Пиво безалкогольне Пивоварня 500 мл за 17,50. Пиво оксамитове або м'яке від торгової марки Пивна діжка 450 мл за 21 гривню та 50 копійок. Пиво Пивна діжка 900 мл за 36,50. Пиво міцне Арсенал 42 гривні та 40 копійок літр та 220 мл. Пиво Туборг 900 мл за 33 гривні та 50 копійок. Гель для прання Грюнвальд 3,5 літри за 109 гривень. Порошок від торгової марки Грюнвальд 400 грамів за 24 гривні. Тайд Аквапудра Color 300 грамів за 47,50. Тайд Аквапудра для ручного прання 39 гривень. Кондиціонер пом'якшувач для тканин Ленор об'ємом 700 мл за 100 гривень. Засіб мийний, торгова марка День у день 500 мл за 22 гривні та 30 копійок. Шампунь для волосся від Syoss 440 мл 129. Шампунь для волосся Head & Shoulders об'ємом 300 мл 119 гривень. Гель для душу торгова марка Royal об'єм 500 мл 50 гривень. Рідке мило Дуру 42 гривні 50 копійок 300 мл. Тверде мило такими наборами від торгової марки Дуру. В упаковці 5 штук по 80 грамів, ціна 70 гривень. Засіб для чищення Сіф. Нагадайте мені завтра, щоб я не забула його купити. Є антижир 500 мл, а є антиналіт теж 500 мл, ціна 68 гривень. Залишу вам свій відгук про нього. Мені подобається, що він не є надто агресивний, має такий, знаєте, помірний аромат, ну і не дуже агресивний. Для такого щоденного використання в сам раз. Сіф крем для чищення, ціна 60 гривень за 500 мл.
Гель для чищення Онікс 1 кг за 49 гривень. Паперові рушники від своєї лінії 2 рулони, двошаровий, 30 гривень та 30 копійок. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft в упаковці 4 рулони, двошаровий, 35,50. Корм для котиків Клуб 4 лапи. Ціна 10,50. Вологий корм для собак. Ціна 11,60. Прокладки від торгової марки Bella. В упаковці 20 штук 56,50. 16 штук в упаковці 50 гривень. Щоденні прокладки Bella 25,50 20 штук. І Bella Fortins Sensitive 20 штук за 25 гривень. Урологічні прокладки Sena Lady в упаковці 15 штук і ціна 82 гривні та 50 копійок.